Привіт! В цьому випуску ви побачите: лідер Шахтаря погодив контракт з англійським клубом. Динамо втратило великі гроші після вильоту з Ліги чемпіонів. Лунін отримав спокусливу пропозицію, яка може змінити усе. Це все і не тільки ти побачиш в цьому випуску. Відео вийшло дуже цікаве, тому обов'язково беріть щось смачне та поїхали до новин. Гідний вчинок від Челсі. Пенсіонери пожертвують п'ятнадцять мільйонів п'ятсот тисяч доларів призових з виграного клубного Ч С сім'ям Діого Жоти та Андре Сілви, які трагічно загинули в автокатастрофі. Це приблизно п'ятсот тисяч з гравця. Київське «Динамо» може розлучитися з головним тренером Олександром Шовковським після вильоту з Ліги чемпіонів. Українська команда програла кіпрському «Пафосу» з рахунком нуль три за сумою двох матчів. На тренерському містку білосиніх можуть відбутися зміни, повідомляє телеграм-канал «Інсайди від Пасічника два нуль». Президент клубу Ігор Суркіс збирається проконсультуватися з Леонідом Буряком та Андрієм Ярмоленком, щоб зважити можливість кадрових змін. Причиною такого рішення називають невдалу спробу білосиніх пробитися в основну сітку Ліги чемпіонів. Зразково підготовлена команда не досягла однієї з ключових цілей сезону. Попри невдачу, «Динамо» демонструє впевнений старт у національному чемпіонаті. Вигравши перші два тури та посівши перше місце в таблиці, на цьому тлі обговорення відставки виглядає ще більш контрастним. Якщо рішення про звільнення ухвалять, це стане сигналом серйозних намірів клубу не просто на внутрішній успіх, а на повернення конкуренції в Європі. Підготовка резервних кандидатів уже могла початися у керівництва. Серйозний інтерес. Як повідомляє Football Insider, Евертон зробив пропозицію Ромі щодо нападника збірної України Артема Довбика. Англійський клуб дає тридцять сім мільйонів фунтів стерлінгів за українця, близько сорока двох мільйонів євро. Зазначається, що форвард зацікавлений у переїзді в А П Л. Джерело додає, що Довбиком також цікавляться Вестхем, Лідс та Сандерленд. Раніше у ЗМІ говорилося, що українець не почувається щасливим в Ромі та розглядає зміну клубу. Минулого сезону Довбик провів сорок п'ять матчів за Рому, у яких забив сімнадцять м'ячів та зробив чотири асисти. Трансфермаркт оцінює його вартість у тридцять мільйонів євро. Офіційно Олександр Ісак виключений з ростеру Ньюкасла на перший тур А П Л. Ситуація з Ісаком не змінилася. Я думаю, що так буде і надалі, сказав головний тренер Едді Гау. Уперше за два десятиліття в груповому етапі Ліги чемпіонів не буде жодної української команди. Київське «Динамо» завершило свій шлях уже в третьому кваліфікаційному раунді. Це стало ударом не тільки по спортивних амбіціях клубу, а й по його фінансах, повідомляє портал Новини Лайв. Якби кияни пройшли далі, вони гарантовано заробили б щонайменше чотири мільйони двісті дев'яносто тисяч євро. Ця сума передбачена для команд, які вилітають у плей-офф раунді Л Ч та переходять у групу Ліги Європи.
де починають боротьбу за нові призові. Вихід до групового етапу Ліги чемпіонів приніс би «Динамо» щонайменше вісімнадцять мільйонів вісімсот дев'яносто тисяч євро гарантованих виплат. Ці кошти складаються з фіксованої частки для всіх учасників, бонусів за рейтинг УЄФА та відсотки від продажу медіаправ на турнір. Окрім того, виступ у групі відкривав би можливість додатково заробляти за перемоги та нічиї. Кожна виграна зустріч на цьому етапі оцінюється у два мільйони сто тисяч євро, а нічия у сімсот тисяч. До цього додаються премії за підсумкове місце в групі. Навіть за останнє місце – це ще двісті сімдесят п'ять тисяч євро. Після вильоту від Пафосу «Динамо» втратило шанс на більшу частину цих коштів. Однак у команди все ще залишається можливість компенсувати частину втрат, якщо вона проб'ється до групового етапу Ліги Європи, де також передбачені солідні призові. Ілля Забарний, який став першим українцем в історії Пе Ес Же, зміцнив свій зв'язок із батьківщиною під час підписання контракту. Він прибув до офісу паризького клубу в елегантній білій сорочці з національними мотивами. Вишиванка підкреслила важливість моменту для нього та всієї країни. Трансфер захисника з Борнмута завершився підписанням п'ятирічного контракту, розрахованого до дві тисячі тридцятого року. Ілля Забарний красномовно нагадав про Україну під час підписання контракту в офісі Пе Ес Же. Лідер збірної України прибув на захід в елегантній білій сорочці з національними мотивами. Захисник світився від щастя, і його вишиванка підкреслювала урочистість моменту. Забарний уже почав тренування з новою командою, відпрацьовуючи взаємодію з партнерами та адаптацію до тактичної схеми під керівництвом Луїса Енріке. Борнмут проявляє серйозний інтерес до Арсенія Батагова. Трабзонспор готовий відпустити українця, але не готовий розглядати пропозиції менші за двадцять мільйонів євро. На горизонті трансфер до А П Л. двадцятидвохрічний вінгер донецького «Шахтаря» Кевін наближається до зміни клубної прописки. Фулхем уже неодноразово робив пропозицію «Шахтарю», проте кожного разу отримував відмову. Журналіст Ніколо Скіра повідомляє, що лондонський клуб узгодив із Кевіном умови п'ятирічного контракту, а остання пропозиція становила сорок п'ять мільйонів євро. Зазначається, що гірники хочуть отримати за бразильця на п'ять мільйонів більше. Нагадаю, у поточному сезоні Кевін провів три поєдинки у Лізі Європи, в яких забив три м'ячі. Трансфермаркт оцінює його вартість у дванадцять мільйонів євро. Українець може опинитися в Ла Лізі. Арсенал готовий розглянути пропозиції щодо лівого захисника Олександра Зінченка. За інформацією Трансферфіт, гравець зацікавив іспанський Бетіс, який минулого сезону грав у фіналі Ліги конференцій. Зазначається, що остаточного рішення щодо трансферу поки що не прийнято. Однак іспанці можуть зробити офіційну пропозицію ближче до закриття трансферного вікна. Нагадаю, крім Бетіса, інтерес до зірки збірної України проявляють Порту та Фенербахче. Попри це, Арсеналу важко знайти остаточного покупця, ймовірно, через особливості контракту гравця.
Українець має цікавий варіант. Фенербахче хоче купити голкіпера Реала та збірної України Андрія Луніна. Турецький клуб вже зробив пропозицію щодо воротаря, яка змусила його замислитися та взяти час на роздуми. Наставник команди Жозе Моурінью пообіцяв українцю місце в стартовому складі. Зазначається, що керівництво мадридців занепокоєне цією ситуацією, адже не розраховувало, що, можливо, треба буде шукати заміну для Луніна. У сезоні дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять Лунін провів чотирнадцять матчів за Реал, пропустивши дев'ятнадцять м'ячів. Трансфермаркт оцінює його вартість у вісімнадцять мільйонів євро. Раніше у ЗМІ говорилося, що Лунін хоче залишитися у Реалі та боротися з Тібо Куртуа за місце в основі. У третьому кваліфікаційному раунді Ліги Європи Шахтар не зміг пройти грецький Панатінаїкос за сумою двох ігор, програвши у серії пенальті з рахунком три чотири. Після зустрічі асистент головного тренера Шахтаря Керем Яваш підсумував гру та результати команди. Ми вважаємо, що були кращими як у першій, так і в другій зустрічі. Та зрештою футбол – гра результатів, і нам не вдалося досягти бажаного результату. Це засмучує. Віримо, що рухаємося правильним шляхом. Упевнені, що контролювали гру в обох таймах. Під час перерви сказали футболістам, що потрібен вищий ритм і гостріша атакувальна гра. Коли тренер Арда Туран зайшов до роздягальні після гри, він зазначив, що задоволений виступом, боротьбою та грою наших гравців. Привітав команду з цим. Також сказав, що після таких результатів у таких іграх набуваєш досвіду. І з цим досвідом ми продовжуватимемо прогресувати. Ми ніколи не здамося. Наші виступи й стиль гри покращуватимуться, цитує Яваша прес-служба гірників. Зазначу, що наступний матч в Єврокубках Шахтар проведе у кваліфікації Ліги конференцій, де зіграє зі швейцарським Серветом за право виходу до основного етапу. Перша гра відбудеться двадцять першого серпня. До речі, у третьому за престижністю Єврокубку в плей-офф також уперше у своїй історії братиме участь Полісся. Моя думка така, що якщо Туран в цьому сезоні не покаже якісний футбол і не покаже хоч якогось результату, його сто відсотків буде звільнено. А на його місце можуть призначити Руслана Ротаня, яким цікавилися ще взимку. А що з цього приводу думаєте ви? Обов'язково напишіть в коментарях. А на цьому ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!